Цей сьогоднішній святковий день люди вшановують трьох великих єрархіїв і проповідників – святих Василія Великого, Григорія Богослова і Іоанна Золотоустого. Ще в давні часи люди вели суперечки між собою, що Василій Великий найбільший святий, і називали себе васильянами. А Григорія Богослова називали себе Григорянами, а Йоанна Золотоустого – Йоаннами. Але одному священнику приснився сон, щоб люди не ворогували між собою і свято трьох великих об'єднати в один день, бо вони перед Богом всі три великі святі, і настав мир і любов між людьми. А святих Василія Великого, Григорія Богослова і Йоанна Золотоустого з'єднала апостольська ревність за святу віру душ. І сьогоднішнє свято ми святкуємо з великою любов'ю і з тим великим святом трьох святих. Від щирого серця вітаю усіх іменинників Василів, Григоріїв, Іванів і наших дорогих синів, які на війні захищають нашу рідну землю від ворогів, з Днем Ангела-Хоронителя. Бажаю вам, дорогенькі іменинники, щоб ваш ангел-хоронитель завжди біля вас стояв і від злого ворога оберігав на війні, на кожному кроці, де б ви не перебували по тих тяжких, жорстоких стежках війни. Бережіть себе, діти, і Господь вас береже, бо ми любимо вас і чекаємо у своєму домі в сім'ї. Господи милосердний і справедливий, поглянь з високого неба на наших матерів, які просять з молитвою на устах за своїх синів, щоб вони повернулись з війни живими до свого рідного краю. Боже небесний, єдиний і найдорожчий в світі, я щиро від глибини душі стократно дякую Тобі, Господи, за все Твоє добро, яке даєш нашим дорогим синам, це силу і віру християнську, ці терпіння і болі перенести і пережити, перетерпіти на вистражданій війні. І оздоровляєш наших синів на цій долині сліз і горя. Ісусе, Божий Сину, наймилосердніший, найсправедливіший, ми сердечно просим, спаси нам нашу милу Україну для наших внуків і правнуків, а ми каємось за свої гріхи, і серце болить, і щемить, а душа плаче за своїми дітьми. Прости, Господи, прости наші гріхи. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь.
Дорогенькі іменинники, щастя, здоров'я, мирного неба, злагоди, любові, спокою на землі я вам всім бажаю. І всім людям на своїй рідній Україні, на довге, щасливе на землі життя. Господи, хай буде воля Твоя, а не моя. Святий Василій походив з знатного роду і проживав в християнській родині. Був надзвичайно талановитим в мистецтві, створив монашу спільноту, жив в пості, молився і став священником, а пізніше єпископом. І все виконував з любов'ю, і церква називала Василя священною бджілкою Христової церкви і скарбом науки. І його сім'ї, п'ятьох із десяти дітей, і їхню матір церква зачислила до лику святих. Помер Василій Великий на обрізання Господнє. А святий Григорій здобув чудову освіту, присвятив своє життя Богу, і його проповіді стали справжніми мистецькими перлинами. А візантійці називали Григорія Христовим Демосфеном. А святий Йоанн Золотоустий вивчав богослов'я і проповідував науку Христа, і люди любили слухати його проповіді, і до нас дійшло вісімсот його проповідів, і книга про священство, і багато листів. Христос народився, а ми славимо Його на вічні віки.